Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. І, наскільки я розумію, сьогодні середа. Окей. Ну і щось, як пише мій гарний друг Лесь Подерв'янський, щось пробзділося в датському князівстві, тобто в російському князівстві, тобто в московському князівстві, якщо вже буде зовсім, зовсім точно. Ну, це перше, що привернуло увагу, але я тут поміняв місцями, перше на друге, поставив друге на перше, тому що перше, що звернуло на себе увагу, це про цю зустріч можливу між Зеленським і Путіним. Але на початку я би сказав, що міністр закордонних справ Росії пан Лавров сказав, що гарантами безпеки України можуть чи мають, я так і не розібрався, стати члени Ради безпеки ООН без Росії, тобто Сполучені Штати, Британія, Франція і Китай. Ну, значить, вже є якісь гаранти безпеки. Ну, і це якраз якби мене змушує думати вже в більш широкому колі, оглядатися і бачити, що щось змінюється за серпень. Взагалі серпень, прямо скажемо, для Росії не дуже гарний місяць. Там і човен потонув, і початок кризи фінансової в 98-му році, і великий вибух на Останкінській телевежі. Ну, коротше, в серпні, август, коротше, август. От, там якісь проблеми дуже часто виникають. Ну, і от зараз, значить, може і ця проблема. Стукаю по дереву, слава Богу, у мене з деревини стілець. Тому що давайте згадаємо дуже так пунктирно, з чого все починалося: демілітаризація, денацифікація, 4 області плюс Крим, зміна керівництва, зменшення армії, заборона важких озброєнь. Ну, коротше, там купа, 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 купа всього. Щось тепер вже демілітаризації немає, денацифікації нема, президент вже задовольняє Зеленський, який нелегітимний, як ми знаємо, принаймні від російських пропагандистів і політиків. І президент легітимний, і про 4 області мови нема, може вона, ця тема виникне коли-небудь. Коротше кажучи, все якось іде дуже неприємно для Путіна. Ну, дуже неприємно, принаймні поки що не будемо, спробуємо не наврочити. От, і все це, значить, воно, безперечно, про щось свідчить, про що я ще не знаю. Вимкнув кондиціонер, тому що зараз, як почну чихати, так це буде означати, що я правду кажу. А вірити, як ви знаєте, нікому не можна, включно зі мною. І це важливо зрозуміти, і у мене виникла здогадка, а потім вона не те, що підтвердилась, але принаймні є і якісь люди про це теж тонко натякають. Моя версія така, що це в чистому вигляді те, що називається на слензі, на якомусь блатному жаргоні, Розводка Трампа. Що відбувається? Трамп сидить в овальному кабінеті чи у себе в Білому домі поруч з фон дер Ляєн, Зеленським, Стармером, Мерцем і так далі, всі високі люди. І він каже: піду подзвоню я Путіну. І в розмові з Путіним він каже: ну і треба подумати про зустріч. І треба все-таки зустрітися. Ну і Путін каже, ну, наприклад, це як приклад. Наприклад, Путін каже, ну да, треба про це подумати. Трамп повертається назад і каже, ну, він погодився на зустріч. І на другий день, чи в той самий день, і оцей і Макрон, і Мерц, і Стармер, і Зеленський, і президент Фінляндії, весь світ і всі газети пишуть, Путін погодився на зустріч. Хоча Путін на неї не погоджувався. Але тепер Путін не може сказати, що я не погоджувався, тому що весь світ знає, що він погодився. Може, він дійсно не погоджувався, але весь світ переконаний, що він погодився. Треба західні війська запровадити в Україну, і вже 10 країн ніби зголосилося. Щось нічого з Москви нема криків «ми проти, ми проти, ми не допустимо» і так далі, і так далі. Немає значення, де ці війська будуть розташовані, бо вже британці кажуть, що не на передовій, а десь там в тилу. Ну, немає значення. Якщо вони будуть розташовані в Києві, то я хотів би побачити, як сюди будуть прилітати ракети або в Полтаві, або в Львові, або в Одесі, або будь-де. А таких країн вже 10. Значить, це щось теж означає і щось, як кажуть, не пари з вуст у росіян. Коротше, от у мене таке враження, що це просто технології переговорів, бізнес-переговорів Трамп запроваджує в політичні переговори, коли йому не кажуть категорично ні, тобто він сказав би, що Путін проти, якщо Путін би йому сказав, я категорично проти того, щоб зустрічатися з Зеленським. Оце була б відповідь. А коли він каже, ну треба про це подумати, Трамп це кваліфікує, як він погодився, і весь світ знає, що він погодився. Він сказав, треба гарантії безпеки, і Путін теж може сказати, ну да, може бути. Ага, Путін погодився на гарантії безпеки. І весь світ каже, він погодився на гарантії безпеки. Ну, ми свої війська в Україну не пошлемо, але може ми, да, ну а там, знаєте, пане Путін, може літаки будуть літати, може підводні човни будуть літати, може ми... Да. Ну, ви цього, будь ласка, не робіть, якщо у вас виникне найменша можливість цього не робити, будь ласка, це не робіть, каже Путін Трампу. А Трамп каже, так він погодився, що війська були запроваджені. І весь світ каже, він погодився. І що тепер бідному Путіну робити?
Коротше, йде якась хитра гра. Я сподіваюся, ще раз постукаю по дереву, що вона і далі буде тривати, але на цей момент це, ну, це абсолютно зміна, як кажуть модні люди, модні слова, парадигми. Тобто ті слова і ті речення, і ті ідеї, які висловлював Путін в 22-му, 21-му, 23-му, 24-му роках і в половині 25-го року, щось вже не лунають, і вже воно все мовчить, бо благоденство, як казав Тарас Григорович Шевченко. Ну, а ми будемо сподіватися, що і у нас на нашій вулиці українській буде благоденство, тому що вже, безперечно, треба якось це закривати, але на вигідних для нас умовах. Ще раз повторюю, в супервигідні і справедливі неможливі, але можливі більш і менш вигідні. І зараз справа йде про те, що цілком можливо, знов стукаю по дереву, що умови будуть більш-менш сприятливі для України, принаймні залишать її потенціал в силі, залишать її можливості розвиватися самостійно, залишиться за Україною отримання якихось грошей від Російської Федерації, заморожені, не заморожені. Коротше, є можливість самостійного існування України. І це найголовніше. Це те, чого хотів Путін, а Путін хотів або відсутність України, або залежність. Тобто залежне існування ще більш-менш може бути. Хоча я не переконаний, тому що ми бачимо, що тертя між Москвою і Мінськом, між Росією і Білорусією теж є. І Путін незадоволений Лукашенко також, хоча той вже такий кишеньковий, що далі нікуди не дітися. Ну, ось така історія. Дійсно, є якісь такі досить позитивні зрушення, і я сподіваюся, список цих зрушень не закінчиться ближчим часом. І може в прекрасному місці вересні, на тонкий натяк, ми отримаємо якусь позицію, яка нас, ну, не задовольнить, це очевидно будуть критики, але принаймні буде, як кажуть наші палкі друзі росіяни, удобоварімой, тобто воно її можна буде перетравити. Дякую за увагу. Сподіваюся, у нас все буде гаразд. Вам всім перемог. І головне перемога над Російською Федерацією. Над росіянами. Над росіянами. Федерація другорядна, можна монархію назвати, може республікою, але <laughs> якщо вона не буде населена такими самими людьми, сильно все не зміниться. Bye-bye, все, пока-пока, не буду вас тут перевантажувати. Пока.